Ялинкові базари – найпопулярніші новорічні дерева та яким має бути догляд за новорічними красунями. Про це і не тільки ми будемо сьогодні говорити у рамках програми «Влада і громада». А до студії ми запросили гостей. Це Євген Клок, головний спеціаліст відділу Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства, та Світлана Гаврилюк, заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради. Тож, шановні глядачі, шановні гості, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо.
Ну, якщо можна, на початок бліц опитування, перевагу, якій ялинці ви надаєте, пане Євгене і пані Світлано.
Ну, я дам слово жінці.
Ну, в кожного свої вподобання, але я вважаю, що жива ялинка, вона створює такий неповторний настрій новорічний, атмосферу свята, сам процес придбання, вибирання ялинки, її прикрашання. І дітки, я знаю, завжди люблять цей процес. І тому я надаю перевагу живій ялинці.
Пане Євгене.
Я так само, було б дивно, якби я надавав перевагу штучній ялинці, якщо ви розумієте, ми займаємося лісовим господарством, ми її вирощуємо, бачимо цю ялинку завжди. І та да, навіть не в цьому справа. Жива ялинка, вона особливу атмосферу допомагає створити на ці свята. Хоча я не заперечую, в певних ситуаціях, можливо, і буває доречна і штучна ялинка, от я, наприклад, як в вашій студії зараз.
Насправді створити новорічний настрій має вже кожен і має змогу кожен хмельничанин. Від, від, буквально віднедавна запрацювали ялинкові базари. Пані Світлано, яким чином обирали місцини? Адже, наскільки мені зрозуміло, що цьогоріч не зрадили традиції і по мікрорайонах торгівля вже традиційно таки буде продовжувати вирувати.
Так, дійсно, я хочу дещо пояснити. В зв'язку з такими явищами, як несанкціонована торгівля на території міста, ще в дві тисячі сімнадцятому році було прийнято положення про порядок організації та проведення масових заходів у місті Хмельницькому. Було визначено перелік місць, де можна здійснювати торгівлю, зокрема, з натуральними ялинками. Виходили з тих міркувань так по мікрорайонах міста, щоб забезпечити всіх жителів міста. Визначені були певні місця, і тепер, згідно цих визначених місць, ми надаємо погодження організаторам цих масових заходів.
Чи усі мікрорайони вдалося охопити? Можливо, з'явилися десь нові місцини, нові адреси?
Спочатку було визначено один перелік місць в дві тисячі сімнадцятому році. Пропрацювавши один рік, проаналізувавши результати діяльності цих ярмарок, у дві тисячі вісімнадцятому році було внесено зміни, додано ще кілька місць, навіть за пропозицією самих підприємців, які здійснювали торгівлю, вони які приходили до нас в управління і казали, що це хороше місце, тут буде торгівля. Ми дійсно прислухались до їхньої думки, і на наступний рік врахували і було додано кількість певні місця для торгівлі ялинками на території міста.
Я думаю, я думаю, ми тому переліку трошечки детальніше зупинимось згодом.
Так.
Євген Артуровичу, скажіть, будь ласка, традиційно чомусь найпершими крамарі приїздять до нас з Закарпаття. Чи будуть цьогоріч також на усіх цих місцинах, локаціях представлені саме ялинки нашого державного підприємства?
Тут, бачите, ви кажете, ключове слово традиційно. Ці області західні, вони, ну, протягом багатьох тривалого часу, вони, у них от джерело, так би мовити, їхнього добробуту – це лісове господарство. І того, відповідно, в них саме в цій ніші вони завжди йдуть трошки попереду. Це пов'язано з тим, що, по суті, це їхнє, ну, життя, можна так сказати. Ну, так як у нас вільна така конкуренція в державі, у нас немає планових якихось таких от продажів, то ми ж не можемо заборонити людям привозити ці ялинки. Хоча у нас в області, в підприємствах лісового господарства достатньо є ялинок, і за потреби цю кількість можна було збільшити. От ми, як ви знаєте, ми десь в межах двадцяти тисяч щорічно продаємо новорічних ялинок і сосонок. В цьому році також план був двадцять тисяч, а взагалі він коливався так від дванадцяти тисяч і майже до тридцяти тисяч, отак, отак, такі десь приблизно в таких межах. Я, до речі, за місця продажу хотів доповнити оце запобігання незаконному збуту ялинок, які там десь зрубані в незаконний спосіб, то саме визначення цих місць, вони, воно дуже допомагає, то що легко проконтролювати незаконний цей обіг ялинок новорічних. То якщо десь люди бачать, що десь в якомусь невстановленому місці поодинокі там торгівці продають, то це вже перша ознака, що якісь сумніви можуть бути. Ну, як, як, як правило, да, це вже перша ознака, що, напевно, що це не, не незаконний продаж здійснюється, якщо ви не в встановленому місці, не на ялинковому базарі.
Пані Світлана, чи були такі прецеденти минулого року, коли от не на визначеній місцині відбувалась торгівля натуральними ялинками, якщо брати місто Хмельницький?
Так, після того, як вже всі суб'єкти господарювання, хто бажав здійснювати торгівлю, подали повідомлення, ми їм видали погодження. Спеціалістами нашого управління спільно з спеціалістами управління Національної поліції, муніципальної дружини, ми здійснили, періодично здійснювали обстеження всіх місць торгівлі і у разі виявлення несанкціонованих місць до порушників вживалися заходи. До речі, я навіть можу додати, сьогодні вранці я йшла на роботу і на, на своїми очами бачила такий факт, що люди здійснюють, якісь торгівці здійснювали торгівлю ялинками, і працівники нашої муніципальної дружини вже проводили з ними відповідну роботу.
Тобто є такі факти, так?
Тобто, так, факти є, я кажу, на працівники структурних підрозділів міської ради, вони знають перелік місць, де можна здійснювати торгівлю, де не можна здійснювати торгівлю. І, відповідно, вживаються заходи для запобігання такої несанкціонованої торгівлі.
А таких пунктів визначили, визначено шістнадцять, чи все ж таки збільшився цей перелік? Тому що я буквально кілька днів тому з ним ознайомилась, чи зараз...
Так, так, шістнадцять, близько шістнадцяти місць.
А, Євген Артурович, ви називали цифру стосовно реалізації державним підприємством кількості ялинок, це так до двадцяти тисяч, а від чого взагалі це число залежить?
Ну, дивіться, у нас функціонує в державних підприємствах лісового господарства, які в, в сфері державного агентства функціонують. До речі, вони охоплюють, я хотів би так ознайомити вас, трохи більше шістдесяти відсотків Державного лісового фонду області. Тому що у нас ще є користувачі комунальні підприємства, засновниками яких є районні ради, є військовий лісгосп в системі Міноборони. Вони так само, ну, мають можливість займатися реалізацією новорічних ялинок і сосен. То у нас от суто в системі Державного агентства лісових ресурсів в нашій області сто вісімдесят п'ять тисяч плантацій спеціально створених, де вирощуються ці новорічні ялинки. І там загалом, от я вам так по цифрам трошки пройдемось, там до півмільйона посаджено посадкових місць, півмільйона саджанців. Ну, велика досить кількість. Ну, вони не, не всі для реалізації, але придатні, тобто деякі з них в стадії ще формування, росту знаходяться. В цьому році, наприклад, посаджено сто п'ятдесят тисяч, в плантації висаджено маленьких ялиночок. Але близько п'ятдесяти тисяч з цих плантацій можна для реалізації взяти ялинок, якщо така потреба буде. І от з цих рубок догляду так само, ну, десятки тисяч можуть бути ялинок, сосен, бути реалізовані.
Якщо все ж таки говорити про крамарів, чи з року в рік зустрічаються ті самі обличчя, але в принципі це ж торгівля специфічна, вона є сезонна. От, а як стосовно, от, можливо, там нових візитерів до нашого Хмельницького, чи є якісь нові обласні центри, які доєднуються, або нові підприємства, підприємці, нові обличчя?
Так, звичайно, за, як зазвичай, одні і ті ж самі підприємці здійснюють торгівлю ялинками, які вже працюють в цій сфері, знають цей бізнес. Але є люди, які заходять нові на цей ринок, цікавляться і з других областей приєднуються, теж заходять на наш, ну, на територію міста Хмельницького. Є нові обличчя, нові підприємці, яких цікавить ця торгівля.
Пане Євгене, а чи зазнала цього року вартість ялинки? Я пам'ятаю, минулого року в середньому метрова ялинка коштувала там десь в районі п'ятдесят або трошки більше, на п'ятдесят гривень. Цього року яким чином?
Трошки збільшилась вартість, ну, незначне таке збільшення.
Від...
Так само у нас є від п'ятдесяти п'яти гривень, це роздрібна ціна, і до сімдесяти п'яти за метр погонний. Такі, отакі ціни. Ну, оптові там дешевше на десять гривень. Ну, в залежності від того, яке підприємство, вони ж там так само калькуляцію роблять, скільки вони затрат на, на вирощування, то воно коливається, так я ж кажу, що, допустимо, от у мене, наприклад, є тут дані, то від сорока восьми це оптова за, за метр погонний, і до шістдесяти гривень це ціна метра погонного на різних підприємствах нашої області. І, відповідно, роздрібна від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти за метр.
Це вже дві тисячі дев'ятнадцятий рік, так вже ми маємо.
Да, до дев'ятнадцятий рік це метрова ялинка. Відповідно, там два метри ви множите.
Плюс там коефіцієнтик невеликий, так виходить.
Угу.
Я, до речі, хотів ще, можливо, цей момент, тут ми говорили за точки продажу, що простіше всього відслідкувати незаконні ці ялинки, які реалізуються. Ну і в нас так само рейдові бригади працюють в кожному лісгоспі, які в передноворічний період здійснюють рейди і, так мовити, перешкоджають незаконній вирубці таких насаджень. Але випадки поодинокі, тобто такого, воно не носить масовий характер.
Я так розумію, на Хмельниччині поки з цим спокійно, так?
Да, спокійно. Так само я, наскільки знаю статистику, то на автошляхах спільні бригади працюють, і за минулий рік от я таких випадків не пам'ятаю, що були зупинені якісь машини, ну, вже машини, які б в великих масштабах таких рубок не зафіксовано.
Угу. В великих масштабах.
Так.
Пані Світлано, скажіть, що, будь ласка, яким чином і чим, можливо, керуєтесь, керується управління при наданні дозволу суб'єкту господарювання на торгівлю в тих місцях, які визначені для торгівлі натуральними ялинками? Що є першочерговим, які такі певні умови, які вони мають виконати, відповідно, потім вже здійснювати оцю передсвяткову новорічну торгівлю?
Рішенням сесії міської ради прийнято положення про порядок організації та проведення масових заходів у місті Хмельницькому. Відповідно до цього положення, суб'єкт господарювання, який має наміри здійснювати торгівлю, повинен подати письмове повідомлення встановленої форми на ім'я міського голови. Там певний ряд вимог, які потрібно заповнити. Це повідомлення приходить до нас, ми розглядаємо його, чи суб'єкт господарювання виконав всі вимоги, і видаємо йому письмове погодження. Він вносить плату пів відсотка від мінімальної заробітної плати за квадратний метр торгівля за день. Станом на сьогоднішній день це виходить двадцять гривень вісімдесят сім копійок за квадратний метр торгової площі. І вже, відповідно, самі підприємці, вони можуть собі регулювати, вони самі собі рахують, який в них об'єм ялинок, скільки днів здійснювати торгівлю, кому достатньо п'ять днів, кому десять днів, яку площу займати. В принципі, нарікань з цієї сторони від підприємців немає. Ну, звичайно, суб'єкт має бути зареєстрований в установленому законодавством порядку, як юридична особа чи фізична особа. Це просто громадянин не має права здійснювати торгівлю. І має бути документ, які підтверджують походження з ялинки, сосни, це обов'язково.
Ялинок.
І має заключити договір із комунальним підприємством «Спецкомтранс» на прибирання території.
Кілька років тому мали такі прецеденти, коли крамарі їхали, так, а оті ялинки, на жаль, залишалися вже першого січня. Яка тут робота ведеться в цьому напрямку, аби от Не було таких моментів в нашому місті Хмельницькому?
Ну, ми із нашими підприємцями спілкуємося і пояснюємо наші умови роботи на території міста Хмельницького. Вони самі розуміють, вони самі зацікавлені в тому, щоб виконувати наші умови, тому що, наприклад, якщо підприємець в минулому році був такий випадок, і він в цьому році прийде до нас, то, звичайно, ми можемо йому відмовити у наданні місця для здійснення торгівлі.
Скільки наразі таких суб'єктів маємо, які подали документи, звернулися до Хмельницької міської ради, вже будуть здійснювати або вже здійснюють торгівлю?
Вісім учасників, які це вже їхні повідомлення повністю оброблені.
Угу.
Тобто надійшло повідомлення, вони внесли кошти, ми бачили квитанцію, їм, їм виписано погодження, і ще в роботі десь така сама кількість є повідомлень, просто які ще в роботі. Я ще хочу сказати, що учасників вісім, але, наприклад, один учасник, він бере місце на, для здійснення торгівлі два-три місця. Є учасник, який бере там шість місць здійснення торгівлі.
Угу.
Тобто це не означає, що один учасник тільки на одному місці.
Тобто, наприклад, може бути мікрорайон Озерна, так, відповідно, Ружична, так вже концентрувати, де йому це цікаво.
Так, так, так. Наприклад, у нас таке дуже популярне місце – це перехрестя Свободи і проспект Миру біля торгового центру Ріку. Там може бути і п'ять, і шість, і сім, і вісім підприємців.
Тобто найбільш таке рибне місце, так, яке більше облюбували.
Так, так, так. І є, я кажу, в нас вже є які місця, які вже зайняті, і люди звертаються, але ми вже їм на це місце не можемо надати погодження, тому що ну, воно має мати якийсь цивілізований вигляд, а не скупчення, там, нагромадження тих підприємців, ялинок.
Все ж таки, а яким чином визначали ті місця і локації для от такої е, святкової торгівлі саме е, натуральними живими ялинками? Це, відповідно, дійсно мала бути певна площа, певна частина там, де є певні житлові будинки, забудови. Я, яким чином визначались?
Ну, спочатку брали такі місця, де зазвичай здійснюється торгівля. Ну, здійснювалась, наприклад, раніше. Так само перехрестя, я кажу, як вже була мова, перехрестя Свободи, проспект Миру. Тоді таке популярне місце у хмельничан – це перехрестя Зарічанська і Степана Бандери. Тоді Старокостянтинівське шосе біля універмагу, універсаму Вінницький, такі, де ще нас, а, вулиця Гарнізона в Раково, Курчатова один В, один А, це теж популярне місце. Тобто спочатку такі місця, де вже здійснювалася торгівля, вони забивалися в цей перелік, а потім вже їздили по місту, обстежували, дивилися, де ще, ну, вивчали попит, де люди хотіли би бачити. Таким чином формували цей перелік місць.
А якщо говорити про ялинку, вона легальна чи нелегальна, Пане Євгене, ну, далеко не перший рік насправді їх чіпують або там чіпляють певну плівку, так, з певним набором е, чисел. Зрозуміло, що це стосується не усіх підприємств, так, ми про це вже також неодноразово наголошували в студії, але тим не менше, що тоді буде свідчити, якщо немає тієї бирки або чіпу, що ялинка дійсно все ж таки є легальною, а не браконьєрською?
Ну, це так у нас до цього часу, це десь з одинадцятого, якщо я не помиляюсь, з одинадцятого року запроваджено система чіпування ялинок в системі Державного агентства лісових ресурсів. Раніше це були пластикові такі бірочки, зараз трошки спростили, просто паперовий такий стрічка з штрих-кодом, і яку можна, ввівши цю послідовність цифр на сайті «Ялинка», можна відслідкувати походження цієї ялинки, з якої області, з якого державного лісогосподарського підприємства, звідки вона до нас потрапила на наші ялинкові базари. Ну, це, як ви зауважили правильно, це стосується тільки підприємств державних, Державного агентства лісових ресурсів України. Тобто, то, що це ніби як відомчі такі ініціатива, вона не має норми загальнообов'язкового закону. А користувачі комунальні, військові, там інші користувачі, та навіть, можливо, приватні якісь особи, які можуть себе на присадибній ділянці ці ялинки, чи там пай заліснився він, то вони мають теж довести походження, якусь довідка має, ну, напевно, бути від, якщо це приватний, скажімо так, фізична особа, довідка від голови сільської ради, голови О Т Г, що дійсно там ці в нього деревця ростуть. А комунальні підприємства, ну так само товаротранспортна накладна, яка свідчить про там, де вказані розміри, порода.
Зараз набуває популярності, так і моди продаж ялинок в горщиках. Чи щось подібне, можливо, будете ви впроваджувати, чи, чи відбувається от, от така торгівля такою?
Я, це така, це така мода, вона тільки в такому зачаточному такому стані знаходиться. Знаєте, ну комусь може цікаво, я нічого тут поганого немає, але вона такого поширення не набула. За минулий рік там буквально декілька десятків. А тут є складності певні з цією ялинкою, бо тому що, розумієте, це все-таки жива рослина і так як навіть якась комнатна рослина в вазоні, вона потребує певного догляду, режиму температурному, тим більше, що у нас, як правило, кімнатні рослини, вони якісь такі, якісь тропічні, субтропічні, вони цю тепло квартир, да, люблять, витримують.
Люблять.
А ялинка, вона ж, в неї зовсім інші умови произростання такі були. Для неї, по суті, це стресова ситуація з таких природних умов в квартиру, потім ви знову її пересаджуєте.
Якщо повертатись до теми ялинкових базарів, впродовж якого часу все ж таки вони будуть вирувати? Чи традиційно майже до опівночі тридцять першого грудня?
Ну, кожен підприємець сам собі визначає період проведення свого заходу. Але в цьому році вже стартували ярмарки з вісімнадцятого грудня, тому що є люди, які бажають поставити ялинку на Святого, ну, Святого Миколая вже дев'ятнадцятого грудня. І так, звичайно, до тридцять першого грудня будуть вирувати ярмарки наші новорічні.
І все ж таки ще наостанок, пане Євгене, е, е, серед найпопулярніших новорічних дерев ви теж неодноразово наголошували, все ж таки це є ялинка, сосна. І знаю, що тут є теж відмінний догляд за ними, аби хоча б та ялинка чи сосна простояла хоча б до кінця січня. Що порадити робити вже з досвіду, mm-hmm. яким чином, щоб вона ще тішила наше око з вами, ну, ще щонайменше кілька тижнів або хоча б навіть і місяць.
Кожен, хто використовував природню новорічну ялинку, напевно, знає, що вона з певного часу починає осипатися. В неї шпилечки ці осипаються, і вона дуже не витривала до посушливих цих умов наших осель. Того і, звичайно, бажано, якщо ви її придбали, там тут теж такий момент є, що є, наскільки вона до того, як попала на, на ринок ялинковий, коли вона була заготовлена, зрубана. Ну, її треба поставити в ємкість з водичкою або з мокрим піском, там трошки цукру можна додати, тобто постійно, щоб зволоження відбулося. Можна її там трошки там з пульверизатора зволожувати теж, вона тоді довше простоїть. Сосна довше ще стоїть, ялиця, така порода, вона взагалі майже не осипається, може стояти вам <laughs> да, декілька років навіть. <laughs> Да, да. І я хотів ще наголосити такі декілька моментів. От ми говорили вже за охорону хвойних насаджень, то там же ж передбачені штрафи, які збільшуються кратно суто іменно при застосуванні до незаконних рубок новорічних ялинок. Там може бути штраф від п'ятисот десь до двох з половиною тисяч, в залежності від розміру цієї ялинки. Тобто я, ну, треба, щоб люди були попереджені, обізнані.
Обізнані.
От. І другий момент теж у нас така от побутує думка в суспільстві, що це якесь знищення лісів хвойних відбувається. Це не знищення, ми вже на початку передачі нашої говорили. Спеціально вирощуються ці ялинки, або вони беруться від рубок догляду. Якщо десь якесь хижацьке заготівля цих ялинок, то, то її можна, я так розумію, відслідкувати на етапі реалізації. От як казали, що є визначені місця, є документи про походження цих ялинок, і це все можна перевірити. Ну і останнє, що я хотів би сказати, теж такий важливий момент, перевага штучної і природньої ялинки. Да? То, ну, природня ялинка, розумієте, це замкнений цикл, це відновлюваний ресурс. Ви її вирощуєте, реалізуєте. Так само утилізація, вона досить проста, наскільки я розумію. Тим більше зараз от у нас, наскільки я знаю, теплокомуненерго використовує тріску паливну для перероблення її в теплову енергію.
Так, так.
І тобто цей замкнений цикл, який мінімальну шкоду екології спричиняє, насправді мінімальну. А якщо ми візьмемо штучні ялинки, особливо які низької якості, там вони, по-перше, виділяють шкідливі речовини в кімнаті, тобто ви ніби як, ну, візуально, можливо, вона якийсь і має привабливий вигляд, але від неї шкода, то що людина дихає і наносить, по суті, собі шкоду своїм легеням і в цілому організму. А другий момент, що ж, якщо так порахувати вже глобально витрати і викиди шкідливі при виробництві цієї ялинки і подальшому утилізації її, то це просто неспівставні величини. Це просто, ну я не знаю, десятки разів шкоди довкіллю наносять саме штучні ялинки. Або якщо люди вже приймають рішення застосовувати ялинку штучну, то треба дивитися, щоб це була якісна сертифікована ялинка, яка розрахована на тривалий термін експлуатації, там на десятки років. Ну, та тоді нема питань.
Ну, але зрештою хмельничанам будемо залишати право вибору.
Так, звичайно.
Я вам дуже дякую. Дякую за розмову, за розкриття теми. І, шановні глядачі, хочу вам нагадати, що в ефірі була програма «Влада і громада». З вами почуємось і побачимося вже в наступних випусках, тож нехай щастить.